Піднятися і руки за голову.
Мені,
Давайте, давайте.
Ви що, не боїтеся зброю?
поняв, все, піднімай, я встаю, я
Садись в машину и уезжай.
Зброю не
дайте.
Поняв.
боїтеся?
Ви ж уже такий вік, що я і цей, те, все, встав. Так, кажіть, що робити?
Так, руки за голову, будь ласка.
Як то його зробити?
Та...
Та й ну якось зробіть.
Шановний.
Та як, скажіть? Я...
Та все, коротше, шановний, мені тут в голові говорять, дивіться.
Ні, все, да, давайте не це не нервничайте, я ж зроблю все, що ви
А
Хорошо, так,
скажете.
давайте ми будемо догадуватися.
дивіться, дивіться, якщо б я була в грі, я б нажала таб анімація
Ага. Нажимаю. Ага.
Ага. Ага.
спілкування перша.
Анімація.
Оце?
О, супер чел!
Не то? Бля, не стріляйте, не стріляйте.
А!
Я боюсь, не стріляйте.
Так, ви
Я
На, да.
проїжджаємо моральну давку.
щас все зроблю все, що скажете. Щас.
Моральну давку. Руки за голову швидко.
Все, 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 все.
Так, сховай зброю, надягну латексні рукавички, прищепи верхній та нижній шар одягу громадянина навпроти, схоже на гаманець, <laughs> гаманець стану.
Ой, громадянка, у мене дружина є, що ви робите? У мене дружина є, у мене дружина є, алло.
Тихо, та куди ти без латексних рукавичок? Не приставай до нього. Вона тебе без латексних рукавичок, браток, обшукала ти.
Алло! Дружина побачить, мене з хати вижене, ви що?
Бать!